Міжнародний день волонтерів в ім'я економічного і соціального розвитку. Така офіційна назва свята, яке відзначається з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по всьому світу п'ятого грудня. Цього року для українців це свято надзвичайно особливе, бо відбувалося воно в умовах війни. А волонтери як добровольці, які, не шкодуючи свого часу, сил, здоров'я, енергії, грошей, часто першими діють у кризові періоди, допомагають людям вижити, незважаючи на ризики. Їх робота підтримує нашу загальну людяність. Наші українські волонтери, вони особливі. Вони можуть усе і навіть більше. Я захоплююсь їх мужністю і завзятістю. Цього року мені випала честь вітати їх у селі Велика Мотовилівка Фастівського району Київської області. Звичайно, я не могла відмовити, адже кожен сьогодні наближає нашу перемогу тими засобами, які має. Я була вражена масштабами волонтерської роботи та сердечністю і щирістю усього, що відбувалося під час нагородження волонтерів села Велика Мотовилівка. Подія проходила у будинку культури, а організувала цей захід засновниця волонтерського руху під назвою «Незламні» Тетенькіна Юліана Олександрівна. Ця красива, невеличкого зросту жінка має співчутливе серце, активну життєву позицію і нескінченну енергію. Вона кожного підтримує добрим словом, допомагає знайти те діло, завдяки якому людина може відчути себе корисною в цей трагічний для нашої країни час. А свято починалося у фоє. Там влаштували справжній ярмарок. Молодці дівчата! Все, що ми тут бачимо, зроблено власноруч волонтерами. Тут є і млинці печені, і пряники прикрашені, і випічка. Всі виручені кошти підуть на підтримку зе ес у, нашої армії, наших героїв. Ось іще стенд із прикрасами, великий вибір, старанно готувалися до свята. А нагородження волонтерів і святковий концерт відбуватися будуть у залі. Як бачите, зал вже повний. За кілька хвилин почнеться дійство. І сцена вже готова. Бачите, яка вона яскрава, прикрашена нашим прапором. Церемонія вітання учасників волонтерського руху «Незламні» розпочалася гімном України і молитвою за Україну.
Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас.
Потім на сцену запрошували кожного, хто причетний до волонтерської роботи. А робота ця неймовірна. Плетіння маскувальних сіток за розмірами на замовлення, виготовлення кікімор для снайперів, заготовка продуктів для швидкого приготування їжі в умовах війни. Це і сушка овочів для борщу, і тушонка, і випічка. Одним словом, тут роблять усе необхідне, щоб допомогти нашим воїнам. Але, на жаль, війна забирає найкращих. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто назавжди полинув до небесного війська, боронячи нашу землю. Я не могла без сліз дивитися на жінку, яка довго стояла на сцені і не могла вимовити ні слова. Це Оксана Ярмоленко, мама героя Сергія Ярмоленка, який віддав своє життя заради світлого і мирного майбутнього нашої країни. А наше майбутнє – це наші діти. І вони теж сьогодні герої, благодійники, справжні волонтери. Вони активно допомагають дорослим заробляти гроші на підтримку Зе Се У. Вони пишуть надихаючі листи воїнам, підтримують їх морально. Дівчата допомагають мамам пекти пиріжки, готувати страви для передової. Ось вони вийшли на сцену. На екрані для присутніх транслюють відеозвіт про те, чим вони займаються, як наближають перемогу, як підтримують наших воїнів. Кожен за свою роботу отримав подяку в номінації «Майбутнє України». І, звичайно, бурхливі оплески від дорослих. Привітати своїх односельців з Міжнародним днем волонтера прийшла усміхнена, дуже приємна і щира україночка. Місцева знаменитість, яку з любов'ю називають «Народний голос Фастівщини». Це Катерина Салієнко. За кулісами я зразу звернула на неї увагу. Харизматична дівчина. Після музичного привітання церемонію нагородження продовжили. На сцену запросили небайдужих. Усіх, хто хоч раз їздив у Бородянку розбирати завали після бомбардування. двадцять восьмого лютого Бородянка Бучанського району Київської області була зайнята російськими військами. Місяць під контролем окупантів. першого квітня вони її покинули, перетворивши квітуче містечко на руїни. Волонтери розчищали вулиці від обломків будівель, ремонтували житло, яке ще можна було врятувати для тих, хто вижив. І всі вони з Великої Мотовилівки. Волонтерський рух «Незламні». Відеозвіт зал вітав оплесками.
Єдність, підтримка, любов, щирі співчуття – це риси кожного, хто виходив на сцену, від малечі до дорослого. І ще я була вражена, як діти декламували вірші про війну. Вони вкладали в них щось своє, відоме лише їм. В самий відповідальний момент, вже дві години йде концерт, нагородження, вимкнули світло. Але зал, ну, не розходяться люди, сидять. Зараз пообіцяли включити генератор за пару хвилин. Ну, побачимо. Зараз поки що буде якась лотерея. Сказано, зроблено. Лотерея йде повним ходом під ліхтарики телефонів. Так, зараз вся країна живе у таких реаліях. Але найголовніше не здаватися, адже у нас є мета – перемога. А далі усіх чекав сюрприз. На сцену вийшла Інеса Грицаєнко, фіналістка відбіркового туру конкурсу Євробачення дві тисячі тринадцять, учасниця п'ятого сезону шоу «Ікс-Фактор» чотирнадцятого року, фіналістка шоу «Голос країни» двадцять другого року, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А народилася вона саме тут, у селі Мотовилівка.
Друзі, усім, подождіть, не включайте ще поки ту пісню. Усім доброго дня. Е, на жаль, зараз такі умови, але ми з вами незламні. І навіть без світла, без тепла ми все рівно проведемо цей концерт, все рівно заспіваємо пісень. Е, хочу вас привітати, е, низько вклонитись і подякувати вам за ваші золоті руки, тому що те, що ви робите для наших воїнів, це зараз дуже необхідно. Вони без вас просто не були б в тих умовах, їм би було, не було так комфортно, е, як є зараз, тому ви робите дуже велику справу. І кожен насправді на своєму фронті, ми на музичному. Під час війни ми дали дуже багато концертів як і за кордоном, так і в Україні. Виступали з легендарним футбольним клубом «Динамо Київ», їздили по різним країнам, де всі зібрані кошти були передані на зе ес у. Тому, друзі, я дуже щаслива сьогодні бути разом з вами і розділяти з вами це свято. Ви неймовірні, дай Бог вам здоров'я, дай Бог, щоб ваші золоті руки ніколи не, не боліли.
Звичайно, Інеса подарувала глядачам декілька пісень, але сюрпризи продовжувалися. Раптом на сцені з'явилися справжні актриси.
Тебе. А ти де була? Як де була? У волонтерів була. Я там була. А на що воно тобі надо оце? Ой, Боже.
Це пригодиться.
Ще й театральна постановка,
У волонтери собі.
сценка про волонтерів.
Чого ти туди попрешся в ті волонтери? Ти й так подивись, скільки ти нагребла, подивись, скільки у нас всього.
Самодіяльність теж працює.
Це трошки, а то ще буде більше. Ти знаєш, скільки там їм платять, які там працюють? Ще більше. Сто раз, або може тисячі. Ага, да я чула, що їм там нічого не платять. Слухай, а що ж ти там нагребла?
Молодці. Я вже готувалася співати у напівтемряві, але мене викликали на сцену, і світло повернулося. Я співала з натхненням, але завжди пам'ятатиму, як зупинилася фонограма і довелося співати акапельно без музичного супроводу. І коли я спитала, чи співати мені далі акапельно, усі присутні хором крикнули «Так!». Вони говорили зі мною, і я відчувала тепло і любов їх сердець. Ніколи не забуду цей день. Ніколи не забуду цих героїчних людей, бо кожен у цій громаді – волонтер, благодійник. Кожен щохвилини наближає нас до перемоги. Вітаю вас, дорогі волонтери, з вашим професійним святом. Щастя вам, процвітання, життєвої енергії, нових важливих досягнень. Доземний вам уклін.